Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Євангеліє від Матфея, глава двадцять перша. Перш ніж почати главу, звернемо увагу на те, що Ісус Христос вийшов на проповідь, коли йому було тридцять років. За ці тридцять років Його земного життя в Євангелії не написано нічого, окрім лише того, як відбувалося Його Різдво. У тридцять років він вийшов на проповідь, у тридцять три роки його розіп'яли. Три роки. Лише три роки він проповідував. Ісцеляв, робив різні чудеса, різні пригоди з ними траплялися. І от ці три роки його земного життя, проповідей, зцілень, євангелист вклав в двадцять глав Євангелія. двадцять глав – це три роки. І от починаючи з двадцять першої глави, уже описується останній тиждень, останній тиждень його життя. А в Євангелії глав двадцять вісім. Ви собі уявіть, фактично третину, третину всієї книги посвячено останнім семи дням життя Ісуса Христа. І з цього ми робимо висновок, що євангелист Матфей звертає нашу увагу, особливо звертає нашу увагу іменно на його страждання, на розп'яття, на ці от останні дні його життя. Значить, для євангелиста проповіді, чудеса, зцілення не так важливі, як сама жертва, як саме розп'яття, суд, страждання і воскресіння. І от починається останній тиждень земного життя Ісуса Христа. І якщо євангелист Матфей нашу увагу так звертає серйозно на це, то і ми маємо до цього серйозно віднестися відповідально і уважно читати, що там написано. І так, почнемо. Коли наблизились до Єрусалима і прийшли у Віфагію, до гори Єлеонської, тоді Ісус послав двох учеників і сказав їм: «Підіть у село, що прямо перед вами, і зразу знайдете прив'язану ослицю і з нею осля. І відв'яжіть і приведіть до мене. І якщо хто скаже вам що-небудь, відповідайте, що вони потрібні Господові, і зразу ж відішле їх».
Ісус посилає учнів, що привели до нього ослицю з ослям. Він точно їм вказує, де вони будуть прив'язані, і попереджає, якщо хтось буде вам щось говорити, то кажіть, що це потрібно Господові. Ісус впевнений, що ніхто не буде їм перечити, тим паче потім цих ослицю і осля вони повернуть. Усе ж це було, щоб збулося сказано пророком, який говорить: «Скажіть дочці Сіоновій, ось цар твій гряде до тебе, лагідний, сидячи на ослиці і осляті, синові підяремної». І знов пророцтво з древніх пророків: царі і воєводи, знатні люди, їздили на конях, а люди прості, бідні, на ослах або взагалі е, пішки. От і цар, от і пророк в древності прорікає, що цар Ізраїлів буде е, не завойовник і воєвода, а смиренним і кротким. А подяремним значить, що сли, ослиця все життя була під ярмом, трудилася і людей, і, і, у, трудилася у людей, а ослятко ще маленьке, і Христос перший, хто його осідлає. Ученики пішли і зробили так, як сказав їм Ісус. Привели ослицю і осля, і поклали на них одяг свій, і він сів поверх нього. Безліч людей розстилали одяг свій по дорозі, а інші різали гілки з дерев і стелили по дорозі. Люди ж, що йшли попереду і слідом, виголошували: «Осанна сину Давидовому! Благословен, хто йде во ім'я Господнє! Осанна у вишніх!» Так коротенько, в кількох словах, євангелист нам описав свято, яке ми святкуємо кожен рік за тиждень до Пасхи і називається Вхід Господній в Єрусалим або Вербна неділя. Осанна з іврита переводиться як «врятуй же» або «допоможи нам». Люди його зустрічали як царя і називали нащадком царя Давида, але все-таки більше думали, що він буде царем земним і врятує їх від римлян. І коли увійшли, увійшов він у Єрусалим, все місто заворушилося і заговорило, хто це такий? Народ же говорив, це Ісус, пророк із Назарета Галілейського. Все ж багато людей, що були в Єрусалимі, і досі до кінця не розуміли, хто це, або, знаючи про різні його чудеса, називали його пророком. І увійшов Ісус у храм Божий і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, і поперевертав столи мінял і лави тих, що продавали голубів. Річ у тім, що люди здалеку приїжджали в Єрусалимський храм, щоб по, е, щоб принести Богові жертву. А у, а у жертву приносили різні тварини і птиці, щоб їх не вести з собою з дому, можна було купити на місці. Також були міняли, які міняли гроші різних народів, де могли бути зображені язичницькі царі або язичницькі боги на спеціальні храмові монети. І через це багато людей до храму відносились як до бізнесу, де можна продавати свою худобу і з хорошим процентом вигідно обмінювати монети. І от на цей раз Ісус не витримав і всіх розігнав, і столи поперевертав. І сказав їм: «Дім мій домом молитви наречеться, а ви зробили його вертепом розбійників». І приступили до нього в храмі сліпі й криві, і він зцілив їх. Е, хоч він і був розлючений, але все одно сліпих і кривих зцілив в храмі. Це показує, що його гнів був праведним, і все одно він продовжує любити людей і жаліти їх. А первосвященники і книжники, побачивши чудеса, які він створив, і дітей, які виголошували в храмі «Осанна синові Давидовому», обурились і сказали йому: «Чи чуєш, що вони говорять?» Ісус відповів їм: «Так, невже ви ніколи не читали? З уст немовлят і дітей ти створив хвалу». Звісно, первосвященники-книжники недовольні тим, що він зробив безлад у храмі. Бо я думаю, і вони з тих продажів і обмінів мали якийсь дохід, і, маючи ненависть до Христа, уже не знали, в чому його обвинувачувати. Їх уже злить і те, що діти, діти величають Ісуса Христа, і навіть за це йому роблять зауваження. Але Христос знову їм вказує на древні пророцтва, що устами немовлят е, створить хвалу. Малі діти, чисті серцем, невинні, щиро радіють приходу Ісуса Христа, а книжники і первосвященники, які начебто служать Богові, через те, що серце їхнє порочне, аж зубами скрижать, що, е, аж, аж зубами скрежещуть е, з ненависті до Христа. І, залишивши їх, вийшов геть з міста у Віфанію і пробув там ніч. Він не хоче сваритися з первосвященниками і книжниками, бо знає, що вони не послухають його, і просто іде геть. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів. Як звичайна людина, звісно, він втомлю... втомлювався і хотів їсти. І, побачивши біля дороги одну смоковницю, Підійшов до неї і, нічого не знайшовши на ній, крім самого листя, говорить їй: «Нехай не буде надалі від тебе плоду повік». І смоковниця відразу всохла. Щойно Христос, як людина, з праведним гнівом перевертав столи і повиганяв продавців і мінял з храму. А тепер Він своєю божествен, божественною силою говорить до смоковниці, і вона всихає. Так трапляється з людьми і з народами, якщо не приносять доброго плоду, втрачають Божу благодать і пропадають. Побачивши це, ученики здивувалися і говорять: як це, відразу ж всохла смоковниця? Ісус же сказав йому відповідь: істину кажу вам, якщо будете мати віру і не засумніваєтесь, то не тільки зробите те, що сталося із смоковницею, але якщо і горі цій скажете: піднімись і кинься в море, буде, і все, чого не попросите в молитві з вірою, одержите. Звернемо увагу на те, що Христос говорить, чого не попросите в молитві, іменно в молитві і іменно з вірою, і лише тоді отримаєте. Ніде в житті, в життях святих і в житті апостолів я не читав про те, щоб вони гори з місця зрушували. Але цього і не треба. А то, що було б, е, а то, що було б з нашою землею, якби ми почали горами рухати? Приймемо ж це як слова про людську гординю і впертість. І коли він прийшов у храм і навчав, приступили до нього первосвященники, старійшини народу і сказали: якою владою ти це робиш? І хто тобі дав таку владу? Ісус сказав йому відповідь: запитаю і я вас про одне, коли, о, коли про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було, з небес чи від людей? Вони ж міркували між собою: якщо скажемо, що з небес, то він скаже нам, чому ж ви не повірили йому? А якщо сказати, що від людей, то боїмось народу, бо всі мають Іоанна за пророка. І відповіли Ісусові: не знаємо. Сказав їм і він: і я вам не скажу, якою владою це роблю. Люди, які задають Ісусові різні запитання з метою, щоб в чомусь його звинуватити, щоб спокусити на якийсь гріх, не хотять знати правди, і Христос їм не відповідає. Навпаки, що їм, ще їм задає питання. Просте питання, але відповісти вони не можуть, бо серце їхнє порочне, і вони не хотять правди. Тому навіть на таке звичайне питання, якою силою Іоанн проповідував, вони не змогли відповісти.
А як вам здається, в одного чоловіка було два сини, і він, підійшовши до першого, сказав сину: «Піди сьогодні, попрацюй у винограднику моєму». Але той сказав у відповідь: «Не хочу», але згодом, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: «Іду, господарю», та не пішов. Котрий з цих двох виконав волю батька? Кажуть йому: «Перший». Ісус говорить їм: «Істинно кажу вам, що митарі блудниці поперед вас йдуть у Царство Боже, бо прийшов до вас Іоанн Хреститель дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митарі та блудниці повірили йому. Ви ж і бачивши це, не розкаялися, і потім, щоб повірити йому». В цій притчі перший син символізує собою різних язичників, грішників, які, як казав Христос, блудниць і митарів, які хоч і жили все життя в гріхах, але все-таки, коли в їхньому житті з'явився Христос, покаялись і змінили своє життя на краще. А інший син – це і є іудейський народ, книжники, митарі, первос... книжники, первосвященники, які своє життя, наче Богові присвятили, служать йому, а насправді від Бога відвернулися і ведуть себе гірше язичників. Вислухайте іншу притчу. Був якийсь господар дому, який посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав у ньому виностік, збудував башту і, віддавши його виноградарям, від'їхав. Коли ж наблизився час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів узяти свої плоди. Виноградарі, схопивши слуг його, кого побили, кого вбили, а кого побили камнями. Вони знову послав він інших слуг, більше, ніж перше, і з ними зробили таке саме. Наостанок послав він до них свого сина, кажучи: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: «Це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його». І, схопивши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з цими виноградарями? Говорять йому: злочинців цих покарає смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди своєчасно.
Жорстока притча, але справедлива, бо дійсно за всю історію іудейського народу майже усі пророки постраждали від рук самого ж іудейського народу, якому проповідували Слово Боже. Кого побили, кого убили, а кого зрадили і віддали в руки злих царів. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали в Писанні? Камінь, який під... відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа і дивне в очах наших. Тому кажу вам, що відбереться від вас Царство Боже, і дане буде народові, який буде приносити плоди його. Христос натякає на себе, що Він і є сином Господаря, і тим каменем, на якому тримається уся будівля. Але вони, іудеї, відкинули його, і через це їхнє царство розрушиться. Божа благодать відійде від них до більш достойних народів. І той, хто впаде на камінь, цей розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Е, на камінь падає той, хто піднімає руку на Христа і Його святу церкву. А на кого він впаде, е, розчавить, означає, що розчавить тих людей, які, як первосвященники, використовують церкву задля своїх благ, які не шукають істини і правди Божої, а живуть по похотям серця свого, прикриваючись святим Писанням. І слухаючи притчі його, первосвященники фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і шукали нагоди схопити його, але побоялися народу, бо його мали за пророка. Вони прекрасно розуміли, що про них іде мова, але все одно навіть і не думали каятися, все, а все більше е, розпалювалися ненавистю до Христа. От над, над цими словами ми закінчимо двадцять першу главу. Дякую за увагу. Храни всіх Господь. Амінь.